Кожен із нас впродовж життя генерує купу мотлуху, який рано чи пізно треба кудись дівати. Сьогодні я хочу розказати про альтернативи смітнику, якими користуюся я. Вітаю вас, друзі! Мене звати Іра, я із Києва, і в цьому відео я хочу поділитися тим, як я розхламляла свою домівку після зимових свят. Зокрема, позбавлялася речей, які мені вже не потрібні, вивозила сміття та здавала протерміновані ліки. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним та цікавим, але для початку попрошу вас поставити йому вподобайку. Якщо у підсумку відео вам не сподобається, можете її прибрати. Ну а тепер давайте починати. А почну я з того, що переберу свій різдвяний декор. Цього року я використовувала лише маленьку його частину. У нас не було ялинки, тому ялинкові кульки та інші прикраси так і залишилися лежати в коробці. До слова, це вже другий рік поспіль, я їх не використовую. Чому? На початку Великої війни, у березні двадцять другого року, наша красуня штучна ялинка згоріла в будинку в Гостомелі, а кульки та інші іграшки дивом вціліли. І після того я не можу себе змусити прикрасити ялинку, як я це робила багато років поспіль до цього. Вона завжди була неймовірно гарна, ну, як на мій смак, ялинка. Я тут, певно, прикріплю декілька її світлин. До речі, ось ця ялинка на світлині – це якраз ялинка в будинку в Гостомелі на Новий рік дві тисячі двадцять другого, тобто за кілька місяців до вторгнення. І це, можна сказати, її останні світлини. Сподіваюся, друзі, такий мій стан мине, і колись мені знову захочеться гарно вбрану, велику ялинку, яка стоїть посеред дому, але поки що я себе не змушую, кульки не використовую і прикрашаю квартиру трохи інакше. Тож, після зимових свят я передивилася, що з декору маю, що ще буду використовувати в майбутньому, а що мені більше не треба. Воно мені більше не подобається або не актуальне. Це я тримаю в руках аерозольний штучний сніг. Ним ми зазвичай робили малюнки на вікнах за допомогою спеціальних трафаретів. Чесно сказати, вже кілька років поспіль ми цього не робили, але взявши цей сніг до рук, я відчула, що він нам ще точно знадобиться в майбутньому. Тому пошукала термін придатності і, з'ясувавши, що він ще не зіпсований, вирішила його залишити. Далі я роздивлялася ялинкові іграшки, які також вирішила поки що не викидати, а залишити у себе. Також ми маємо багато різних гірлянд, і з деякими з них я вирішила попрощатися, наприклад, із цією в синій коробці, бо я так давно нею не користувалася, що навіть забула, яка вона. Ця гірлянда виявилася такого червоного кольору, вона має декілька режимів. Ой, зараз мені незручно.
Ну, як, власне, кожна гірлянда може просто блимати, може повільно перемикатися, а може просто, ох, це взагалі, <laughs> може просто так горіти червоним. Я згадала, що, так, давайте, а, вона ще й струмом б'ється. Ага, значить, є ще такий нюанс, будемо знати. Я згадала, що ця гірлянда у мене з'явилася десь п'ятнадцять років тому. Мені її подарували, я її сама собі не купувала. І останній раз я нею користувалася десь, може, п'ять років. Та які п'ять? Мабуть, десь десять років тому. А вона в мене просто лежить, як бачите, вона робоча, тільки ось тут десь треба перевірити, є десь проводочок, який пробиває трошки струмом. Тобто вона не надто безпечна, ну, але я думаю, ми з цим розберемося. Так що, щоб вона в мене не лежала, я вирішила її віддати. Решта гірлянд мені ще точно знадобляться. Тут є гірлянди для вулиці і для дому. В основному вони всі теплого білого кольору, тому поки що вони всі залишаються. Є в мене ось такий штучний сніг, він з елементами блискіток, сріблястих таких. Колись, не пам'ятаю, для чого купувала, мабуть, хотіла якось оформити навколо ялиночки, але вже дуже багато років я ним не користуюся. Він мені не треба, також можу віддати, подарувати, він у мене залишатися більше не буде. Далі я перебрала решту ялинкових прикрас і виявила дещо, чим точно не буду користуватися в майбутньому. Знайшла в себе ось таку іграшку. Бачите, на ній написано Іруська, проте іноземною мовою я не хочу, щоб в мене були іграшки з написами цієї мови. Взагалі цієї мови не хочу в своєму житті. Цю іграшку я собі також не купувала, не замовляла, мені її подарувала моя перукарка. Я приходила до неї перед Новим роком, і вона мені ось такий презент зробила. Але надалі ця іграшка в мене залишатися не буде, і, скоріше за все, вона також нікому вже не потрібна, то я її просто здам на утилізацію. Ще одна іграшка подарована мені, видно, чи може в якомусь продукті вона була. Мабуть, був рік мишки, я так думаю, чи криски. Воно якось випадково до мене потрапило і пролежало в мене декілька років, проте далі вже лежати не буде. Прощаємось з цією мишкою. Ну і останнє, друзі, це ось такий великий набір іграшок. Це іграшки з якогось пластикового матеріалу, не пам'ятаю, полістирол, не знаю, як він називається. Це український виробник. Колись я побачила в інстаграмі, років десять тому, мабуть, так мені захотілося, я собі замовила. І кілька років вішала на ялинку, прикрашала ялинку такими іграшками. Проте наразі це для мене вже не актуально, мені не подобається.
Ось такі є ангелики. Вони пласкі і дуже такі легенькі, тоненькі, якість класна. В принципі, але мені воно вже не треба. Також віддаю, продаю, не знаю, кудись діваю, у себе не залишаю. Всі речі, які ще у належному стані, але мені більше не потрібні, я спочатку пропоную своїм дівчатам, сестрі та мамі. Я роблю фото цих речей та надсилаю в нашу сімейну групу. Питаю, чи вони хочуть щось забрати собі або знають когось, кому можна це запропонувати. Якщо таким чином не вдається знайти речі нового власника, я виставляю її на сайти для продажу типу о ел ікс або шафи, дещо за гроші, а дещо безкоштовно. Рано чи пізно всі ці речі обов'язково знаходять нових власників та можуть ще когось потішити. Тепер, коли я провела ревізію різдвяного декору, запаковую в коробку те, що залишилося і чим я маю намір ще користуватися в майбутньому, та ховаю цю коробку до наступного грудня. До речі, я вирішила цього року відокремити кульки та покласти їх в картонну коробку, щоб було зручніше все це зберігати. Окрім того, я, як завжди, купила на розпродажі після свят новий різдвяний текстиль, який також запакувала до наступного року. Дуже люблю, знаєте, це відчуття, коли в кінці листопада відкриваєш бокс з прикрасами, а там вже є щось новеньке, хоча сезон ще лиш почався. І ще згадуєш, по якій приємній ціні ти все це купила. М-м, це класне відчуття, спробуйте, я рекомендую. Що стосується речей, які вже вичерпали свій термін експлуатації та непридатні до використання, простими словами, сміття, то його, як ви знаєте, я не викидаю у смітник, а сортую та здаю на переробку або екологічну утилізацію. Зазвичай ми самостійно відвозимо своє сміття на станцію сортування. Взагалі, про весь цей процес сортування я знімала велике відео, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Однак цього разу я вирішила спробувати таку послугу, яка називається У Б С кур'єр. Це коли за гроші до тебе приїжджає машина та забирає твоє сміття на переробку та утилізацію. Ця опція – це одна з платних послуг станції сортування «Україна без сміття», і наразі вона працює, на жаль, лише в Києві. Кур'єр забирає мікс відходів, окрім скла. Це може бути неліквідний пластик, який йде на високотемпературне спалювання, грубо кажучи, екологічну утилізацію, а також різна вторсировина, яка йде на переробку, зокрема пакування тетрапак, пластики різного виду, пе пе п'ять або ейч ді пі і два, папір та інші різновиди вторсировини. Все це має бути чисте та сухе. Все сміття я складаю разом у великі сміттєві пакети сто двадцять літрів, а потім на станції сировину розсортують та відправлять за призначенням. Сюди ж я кидаю і свою ялинкову кульку, яка мені більше не потрібна. Пакети з відходами треба міцно зав'язати, щоб їх було зручно транспортувати. Окрім пакетів по сто двадцять літрів, заповнених відходами, кур'єр може забрати окремо деякі види сировини, так звані екстрапозиції, наприклад, гофрований картон. Його треба звільнити від скотчу та всіх наліпок та розібрати та щільно скласти, якщо це, наприклад, була коробка. Потім бажано весь цей картон, який ви хочете здати, скласти разом і перев'язати мотузкою, щоб вийшов такий собі красивий стос. Також екстрапозиціями є жерстяні бляшанки від консервів, алюмінієві бляшанки з-під напоїв, а також пляшки від напоїв маркуванням пет один. Для зручності транспортування та економії місця всі пляшки я стискаю. Все це також має бути чисте та сухе та розкладене по різних пакетах. У підсумку, друзі, ось таку загальну кількість сміття та вторсировини я маю для кур'єра України без сміття. Тут у мене два великі мішки по сто двадцять літрів кожен, і вартість вивозу одного такого мішка становить двісті вісімдесят гривень. Тобто загально я заплачу п'ятсот шістдесят гривень за два ці мішки. Однак УБС кур'єр забере в мене ще додаткові безкоштовні позиції. Я вам вже їх показувала. Це ось такі пет-пляшки з-під напоїв різнокольорові. Також ще пакет з жерстяними бляшанками, я так розумію, вони їх використовують для окопних свічок, тому забирають безкоштовно. Ще пакетик з алюмінієвими бляшанками та маленький стос гофрованого картону. Всі ці чотири позиції я віддам безкоштовно, як додаток до двох великих мішків з вторсировиною та сміттям, яке піде на високотемпературне спалювання. Тільки зараз, після того, як я <laughs> все це зібрала, я можу викликати кур'єра. Чому так? Тому що мені необхідно було знати, яку кількість додаткових пакетів я йому віддам, тому заздалегідь його замовити неможливо. Тепер вся ця радість <laughs> буде стояти у нас в вітальні кілька днів ем, і чекати, поки за нею приїде кур'єр. Так, друзі, все вам розказала, пішла нарешті ж того кур'єра замовлю. Я замовляла УБС кур'єра через бот в Телеграмі, для мене це було супер зручно. Вся ця процедура зайняла близько хвилини. Оплата послуги також відбувається в боті, тобто коли приїжджає машина, ви вже нічого не платите, а просто віддаєте своє сміття. І це також дуже-дуже зручно.
Так, друзі, минуло вже п'ять, здається, робочих днів з тих пір, як я викликала У Б С кур'єра. І от щойно він мені набрав, сказав, що скоро буде, так що я вже от приготувалася, зараз буду спускати всі свої мішки з вторсировиною під під'їзд. На поверх кур'єр не підіймається, тому треба спускатися вниз, і там біля машини він вже приймає мою вторсировину. По правилах України без сміття кур'єр приїжджає впродовж двох-п'яти робочих днів після замовлення. За кілька днів після того, як я його зробила, зі мною зв'язалася менеджерка, яка формувала маршрут кур'єра на наступні дні, та запитала, чи зручно мені буде, якщо він приїде в п'ятницю. Потім в четвер мені ще раз написали і повідомили конкретні години, в які мені слід очікувати на машину. Ну а потім в день, коли мав приїхати, мені вже безпосередньо подзвонив кур'єр. Після того дзвінка ми спустили всі свої запаковані відходи з поверху на вулицю та майже одразу приїхала машина з кур'єром.
Ось який красивий. Добрий день.
Ось так швидко та привітно у мене забрали моє сміття та вторсировину, і я залишилася дуже задоволена таким сервісом. Чи буду я ще замовляти кур'єра? Друзі, я не знаю, адже я звикла самотужки приїжджати на станцію і мені це більше до душі. Просто цього разу мені дуже хотілося б протестити опцію У Б С кур'єра і заодно показати вам, як це відбувається. Ще одним важливим пунктом розхламлення домівки є ревізія аптечки. Я періодично перевіряю препарати, які в ній знаходяться, на терміни придатності. Якщо вони вийшли, то відокремлюють такі ліки від решти. Як ви бачите, зараз моя аптечка має дещо неорганізований вигляд, вона в мене зберігається в тканевій косметичці, і це, чесно кажучи, незручно. Раніше я завжди організовувала свою аптечку у висувних шухлядках. Переїжджаючи з квартири на квартиру, я підбирала місце для ліків, власне, шухлядку, і там зберігала потрібні мені препарати. Навіть не знаю, звідки у мене взялася така звичка, певно, якісь дитячі патерни. Але зараз я зрозуміла, що мені незручне таке зберігання ліків, і я хочу його змінити. Хочу купити собі кошик або ящичок і організувати ліки там. Але передусім треба перебрати аптечку, позбавитись препаратів, в яких вийшов термін придатності, та подивитися, якого розміру мені, власне, потрібен цей кошик.
Так, друзі, ось тільки я відібрала протермінованих ліків і тепер виникає питання, що з ними далі робити, куди їх діти, щоб правильно утилізувати і щоб вони, не дай Боже, не потрапили на загальний сміттєвий полігон. Чому не можна їх викидати у сміття чи змивати унітаз, бо дехто, я знаю, так робить. Бо таким чином всі ці залишки ліків потрапляють у ґрунти та підземні води, звідки мікродози цих ліків потрапляють в наші з вами організми з їжею та водою. І у підсумку ми маємо алергії, звикання до різних ліків, зокрема й антибіотиків і навіть отруєння. Також неправильно утилізовані ліки дуже шкодять флорі та фауні. Тож, друзі, маємо дбати про те, щоб наші всі ці протерміновані ліки не нашкодили навколишньому середовищу. Тому я їх не викину у смітник та не зіллю унітаз, а відвезу на утилізацію. Куди? Я прочитала у профілі України без сміття, що зараз в мережі аптек, яка називається «Аптека доброго дня», організовано прийом протермінованих ліків. На жаль, не всі аптеки цієї мережі приймають ліки, а лише деякі київські заклади. В описі під цим відео я залишу посилання на пост України без сміття про цю акцію, а також список аптек. Можливо, друзі, вона вже закінчиться на момент виходу цього відео, а можливо, вона не закінчиться або її продовжать. В будь-якому разі порекомендую вам підписатися на інстаграм-сторінку України без сміття. Там завжди є корисна інформація про екологічні ініціативи, зокрема й про утилізацію протермінованих ліків. Я відшукала у списку із допису аптеку, куди мені буде найзручніше відвести свої протерміновані ліки, і зараз туди поїду. Друзі, я приїхала в аптеку «Доброго дня», яка знаходиться в Новусі на вулиці Євгена Сверстюка біля метро Лівобережний. Зараз піду перевірю, чи дійсно вони в мене приймуть протерміновані ліки. Якщо також захочете привезти свої ліки сюди, то зорієнтую вас. Ця аптека знаходиться в приміщенні магазину «Новус», адже поруч є ще одна аптека «Доброго дня», яка знаходиться в окремій будівлі. Вона нам не підходить, а нам потрібна лише та, що в Новусі. Добрий день, а у вас можна здати протерміновані ліки? А, просто в бокс кидати, так? Ага, дякую вам. Все виявилося ще простіше, ніж я думала. Протерміновані ліки потрібно просто кинути в бокс, який стоїть в аптеці. Їх можна кидати у блістерах, пакетах, флаконах, тюбиках, ампулах та тубусах. На жаль, друзі, тут не приймають шприці, термометри та використані маски та рукавички. Але я точно знайду, куди можна здавати такі небезпечні відходи і обов'язково поділюсь цим з вами. А поки що робимо гарну справу і відправляємо свої протерміновані ліки на безпечну утилізацію.
Ну що ж, друзі, ось так легко і просто я здала всі свої протерміновані ліки. Хотіла вас попросити, якщо у вас також є протерміновані ліки, а вони, власне, є у всіх, то ви їх не спішіть викидати просто у сміттєве відро. Збирайте їх, вони не займають багато місця, і хай вони просто у вас полежать, там назбираються, може, якийсь пакетик, а потім, можливо, ви дізнаєтесь, куди можна їх здати, і здасте тоді в якесь місце, де їх правильно утилізують. Або ж запитайте у своїй аптеці, ну, в аптеці, куди ви ходите частенько, можливо, вони також приймають протерміновані ліки, бо я чула, що неоголошено багато хто їх таки приймає. Завершити це відео я хотіла розповіддю про те, що придбала новий бокс для аптечки та організувала зберігання ліків по-новому. Але наразі я так і не змогла знайти підходящу для цього тару, тому залишу епізод про організацію аптечки для наступних відео, а це відео на цьому буду завершувати. Дуже сподіваюся, що мені вдалося зробити його інформативним та цікавим, а також заохотити вас задуматися про екологічне розхламлення вашої домівки та безпечну утилізацію ваших відходів заради того, щоб зберегти нашу планету. Всі мої відео на екологічну тему ви знайдете на моєму каналі в списку відтворення, який називається «Екологічне життя». Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео. Бувайте!